У Луцьку на вулиці Єршова 27-річний п'яний водій збив двох пішоходів. Як повідомили у поліції, ДТП сталося ввечері 30 серпня. 39-річний чоловік загинув на місці, 33-річного госпіталізували. Драгер показав 2,1 проміла алкоголю у крові водія, що в понад 10 разів вище допустимої норми. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» у ДБР, за кермом автівки був прикордонник.
Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом ДТП у Луцьку за участю прикордонника. Ввечері 30 серпня автомобіль, за кермом якого перебував правоохоронець, наїхав на двох чоловіків, які рухалися вздовж проїзної частини дороги. Від отриманих травм один з пішоходів загинув на місці ДТП, інший отримав травми. Водій намагався втекти з місця аварії, але наїхав на припаркований на узбіччі автомобіль.
Відомо, що ДБР вже затримало водія, готується повідомлення про підозру, а також готується клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.